Привіт всім кіноманам! Якщо у фільмі ваше серце б'ється частіше, а очі не відриваються від екрану, вітаю, ви у світі трилера. Сьогодні ми зануримось у жанр, де напруга наростає з кожною хвилиною, герої не можуть довіряти нікому, а сюжетні повороти змушують вас затамувати подих і забути про все навколо. Від психологічних головоломок до кримінальних ігор, трилери, які не дадуть вам розслабитись. Тож приготуйтеся, ми починаємо занурення у найнапруженіші, найзаплутаніші та найатмосферніші трилери, які варті перегляду. Не забувайте поставити палець вгору, написати вашу думку в коментарях та поділитися випуском у соціальних мережах. Приємного перегляду! Річард Гір грає успішного адвоката, який отримує можливість захистити багатого бізнесмена, звинуваченого в серйозному злочині. Однак він швидко з'ясовує, що справа набагато складніша, ніж здавалося на перший погляд. Під час розслідування він виявляє, що його життя та кар'єра опинилися під загрозою через глибокі зв'язки з жінкою, яка має свої темні секрети і виявляється пов'язаною з цим злочином. Фільм розкриває тонкі психологічні і моральні дилеми головного героя, який перебуває на межі між особистими пристрастями та професійними обов'язками. Сюжет фільму зосереджений на жінці на ім'я Емілі, яка страждає від депресії через те, що її чоловік, Ченнінг Тейтум, потрапив у в'язницю. Після того, як вона починає приймати новий антидепресант, її стан значно погіршується, і вона стає під підозрою у кримінальних справах. Лікар, який її лікує, Джуд Лоу, починає все більше занурюватися в історію її випадку і виявляє, що реальність може бути не такою, якою здається. Фільм досліджує теми психіатрії, впливу ліків на психіку людини та етики медичної практики. Луї Блум – харизматичний, але соціально відчужений молодик, який намагається знайти своє місце у світі. Після того, як він випадково стає свідком аварії, його захоплює світ нічної кримінальної журналістики. Озброєний дешевою камерою та старим автомобілем, він починає знімати Д Т П, пограбування та вбивства – усе, що може викликати резонанс на телебаченні. Чим жорстокіші й кривавіші кадри, тим більше платять. Жага до успіху та грошей штовхає його на все більш аморальні та небезпечні вчинки. Згодом він не просто знімає події, він починає впливати на їхній розвиток. Це фільм про моральну деградацію, про темний бік сучасних медіа та про людину, яка готова на все заради визнання.
Кріс Вілтон – харизматичний колишній професійний тенісист. Переїхавши до Лондона, він влаштовується працювати інструктором у престижному тенісному клубі. Там він знайомиться з багатою родиною Г'юїттів, зокрема з Хлоєю, яка закохується в нього. Кріс одружується з нею, бажаючи забезпечити собі комфортне майбутнє, але все ускладнюється, коли він починає роман із Нолою, яка є колишньою нареченою його друга. Чим далі заходить цей зв'язок, тим більше Кріс заплутується в брехні і зрештою йому доводиться приймати надзвичайно жорстке рішення, щоб зберегти своє нове життя. Фільм ідеальний для тих, хто любить фільми з неочікуваним фіналом та глибоким підтекстом. Райан обдарований, але невдачливий шеф-кухар, який загруз у боргах через азартні ігри. Втікаючи від переслідувачів, він прибуває до Латинської Америки та зупиняється у старого знайомого Джека. Джек живе надзвичайно розкішно та має багато грошей. Але коли Джек раптово зникає, Райан вирішує видати себе за нього, аби насолодитися його життям. Та незабаром герой дізнається, що розкішна реальність, у яку він вдерся, насправді має темний, небезпечний бік. Те, що здавалося мрією, обертається на справжній кошмар, і за кожне бажання доводиться платити. Цей фільм про спокуси, моральні вибори та те, що справжню ціну своїх бажань ми розуміємо лише тоді, коли вже пізно. Події розгортаються у спокійному передмісті тисяча дев'ятсот шістдесятих років, де мешкають дві подруги – Еліс та Селін. Вони ведуть ідеальне життя, щасливі сім'ї, гарні будинки, веселі діти. Але їхній ідилії настає кінець, коли син однієї з них трагічно гине. Ця подія запускає ланцюг психологічного напруження, звинувачення, підозри і біль поволі руйнують дружбу жінок. Відчуття провини і нав'язливі материнські інстинкти перетворюють звичайне життя на справжній кошмар. Це історія про любов і втрату, про страх і недовіру. Стрічка витончено передає атмосферу шістдесятих, майстерно грає з глядацькими емоціями і залишає після себе тривожний післясмак. Головна героїня Хлоя розумна, але з дитинства страждає на цілий набір хвороб. Вона ніколи не виходить з дому та повністю залежить від своєї матері Діани. Спочатку здається, що Діана – ідеальна мама, але коли Хлоя починає ставити запитання, вона натрапляє на тривожні таємниці. Деякі речі в будинку не складаються в логічну картину. Поступово Хлоя робить припущення. Можливо, її хвороби зовсім не випадковість, а результат навмисних дій її власної матері, або це її уява. Це напружений, психологічно заряджений трилер, що майстерно грає на темах контролю, довіри та материнської одержимості.
Після пограбування казино біля канадського кордону брат і сестра Едді та Лайза тікають на автомобілі з грошима, але все йде не за планом. Їхня машина потрапляє в аварію, а поліцейський, який намагається зупинити їх, гине від руки Едді. Щоб уникнути арешту, вони розділяються й ідуть у різні боки через заметіль. Лайза випадково знайомиться з колишнім боксером Джеєм, який щойно вийшов із в'язниці і намагається повернутись додому до своїх батьків. Вона прикидається безпорадною, і Джей бере її з собою. Тим часом Едді продовжує тікати, залишаючи за собою слід злочинів. Драматичний фінал створює напругу, насильство та моральний вибір. У центрі історії Емілі та Люк – молода пара, яка таємно зустрічається та працює в одному престижному хедж-фонді. Їхнє життя здається ідеальним, кар'єра йде вгору, але все змінюється, коли несподівано Емілі отримує підвищення, на яке претендував Люк. Ця зміна сил в їхніх стосунках запускає низку психологічних та емоційних зламів. Те, що починалось як взаємна підтримка і пристрасть, швидко перетворюється на боротьбу за домінування, ревнощі, маніпуляції та підрив довіри. На тлі жорстокого світу фінансів, де панують гроші та амбіції, фільм досліджує, як зміна владної динаміки у парі може зруйнувати навіть найміцніші стосунки. Подружжя Пол і Венді вирушають у віддалене місце для відпочинку, щоб провести час на природі разом з донькою. Однак під час їхнього відпочинку дівчинка зникає безслідно. Це стає початком для серії напружених подій, коли батьки намагаються з'ясувати, що сталося з їхньою дитиною. Поліція не може знайти жодних слідів і припиняє пошуки, але батьки не здаються і продовжують розслідування самостійно. В результаті їхні пошуки відкривають низку шокуючих та небезпечних секретів, що змінюють усе, що вони знали про свою родину. Фільм виділяється атмосферною напруженістю та занадто непередбачуваними поворотами сюжету. У маленькому містечку пропадає десятирічний хлопчик на ім'я Джастін. Він катався на велосипеді і зник безслідно. Детектив Грег Харпер, який переживає складний період у особистому житті через зраду дружини, починає розслідування цього зникнення. Однак паралельно з цим його родина стикається з іншими проблемами, що загрожують її цілісності. Розслідування розкриває темні таємниці і неочікувані повороти, що стосуються не тільки зниклого хлопчика, але й особистого життя самого Грега та його родини. На перший погляд, це звичайний трилер, однак у другій половині фільму відбувається несподіваний поворот. В даній картині не все так, як здається.
Сюжет фільму розгортається навколо Роберта Ледгера, талановитого пластичного хірурга, який після трагедії в родині починає проводити експерименти з пересаджування шкіри. Його мета – створити ідеальне тіло. У його підпорядкуванні знаходиться жінка на ім'я Віра, яку він тримає в ізоляції, проводячи над нею хірургічні операції, не дозволяючи їй залишати кімнату. Виявляється, що Віра не є звичайною пацієнткою, а людиною, яка стала жертвою його експериментів через особисті причини, що пов'язані з його минулим. Із розвитком сюжету фільм розкриває теми помсти, моральних меж, гендерної ідентичності і трансформації тіла, створюючи напружену атмосферу з елементами жаху та психологічного трилеру. Лі Гейтс – зірка телешоу «Грошовий монстр», де він дає глядачам поради щодо інвестування та фінансів. Одного дня в прямому ефірі до студії вривається озброєний молодий чоловік на ім'я Кайл, який втратив усі свої заощадження через одну з порад Лі. Кайл вимагає відповідей, як могла гарантована інвестиція обвалитися на мільйони доларів. Він змушує ведучого вдягнути жилет із вибухівкою і бере його в заручники. Все це транслюється в прямому ефірі разом з Петті, режисеркою шоу в виконанні Джулії Робертс, яка керує ситуацією з апаратної. Лі намагається дізнатися правду про підозрілу фінансову аферу. Фільм показує, що за красивими обіцянками на телебаченні часто стоїть жорстока реальність, де великі гроші – це не завжди чесна гра. У віддаленому індіанському резерваті Вітряна ріка в штаті Вайомінг мисливець Корі Ламберт знаходить тіло молодої дівчини. До розслідування підключається молода агентка Еф Бе Ер Джейн Беннер, яка зіткнеться з суворими умовами дикої природи, холодом і мовчанням спільноти. Разом із Корі вони розкривають не лише злочин, а й глибоку трагедію. Фільм майстерно показує жорстокість природи, байдужість системи та біль втрат. двадцять шість чоловіків добровільно беруть участь у соціальному експерименті, за який їм обіцяють грошову винагороду. Їх розділяють на дві групи – в'язні та охоронці, та на два тижні поселяють у штучну в'язницю. Що мало бути симуляцією, поступово виходить з-під контролю. Авторитаризм, насильство, втрати моралі і людяності. Експеримент перетворюється на жорстоке та психологічне пекло. Це тривожний та потужний психологічний трилер, який досліджує темні куточки людської природи, влади та моральної деградації.
Четверо підлітків вирішують уникнути нудної екскурсії. Вони планують провести декілька днів у закинутому підземному бункері, розташованому недалеко від школи. Їм допомагає студент Мартін, який має доступ до території. Таємно спустившись у бункер, підлітки насолоджуються свободою, вечірками та відчуттям пригоди. Але незабаром двері зачиняються і виходу немає. Починається справжній кошмар. Їжа закінчується, конфлікти загострюються, з'являється страх, параноя та смерть. Коли через десять днів поліція знаходить єдину вцілілу Ліз, вона розповідає свою версію подій. Але розслідування поступово відкриває інші сторони історії, які кидають тінь сумніву на її слова. Це психологічний трилер про темні сторони людської натури, одержимість, маніпуляції та брехню, що веде до трагедії. В кінці тунелю. Хоакін, чоловік, прикутий до інвалідного крісла, живе на самоті в своєму будинку. Щоб полегшити фінансовий стан, він здає кімнату в оренду танцівниці Берт і її маленькій дочці. Але незабаром він взнає, що прямо під його будинком готується пограбування банку, і група злочинців вже копає тунель. Хоакін вирішує не повідомляти поліцію, а самостійно розробити план, який дозволить йому використати ситуацію у власних інтересах. Починається гра на виживання, повна напруги та несподіваних поворотів. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.